Так, доброго дня, шановні присутні.
Мене? Розпорядження служби?
Розпочинаємо засідання депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою, охорони довкілля, комунальної власності та приватизації. Е, на ваш розгляд м, пропонується розглянути наступні питання. Це передсесійні питання порядку денного, е, які роздані депутатам. Чи будуть якісь пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді я пропоную даний порядок денний е, затвердити та перейти до розгляду питань по суті. Хто за те, щоб затвердити порядок денний та розпочати роботу комісії? Перше питання у нас про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від нуль п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Червоноградської територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. Марта Валерівна нам два слова розкаже.
Житлокомунсервіс просить включити до переліку другого типу нежитлове приміщення за адресою місто Шептицький, вулиця Клюсівська, чотирнадцять, загальною площею двадцять дев'ять і дев'ять квадратних метрів під реалізацію соціального проекту ві ар-кімната психологічної підтримки. Е, Даним проектом буде займатися Червоний Хрест. Також було звернення від керівника Червоного Хреста Марії Григо-, е, Горошко, е, щодо прохання включення даного приміщення в перелік другого типу без проведення аукціону.
Що то за приміщення, де то є?
Клюсівська чотирнадцять, колишній ЖЕК.
То так вона Клюсівська. Угу.
От, ну, вони там проведуть е- поточний ремонт, ну і фактично він якби залишиться на пізніше після реалізації проекту. От. Ну і плюс, так як було озвучено на колегії, що працівники житлокомунсервісу зможуть користуватися даним приміщенням також, щоб це не суто там передали і все.
Дане приміщення. Документи також були розглянуті на комісії з підготовки пропозицій надання в оренду комунального майна без проведення конкурсу і аукціонів. З документами все гаразд, і даний проект рішення виноситься на розгляд сесії.
Чи є запитання, пропозиції по даному проекту рішення? Тоді пропоную, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався, чотири за, нуль проти, нуль утрималось, рішення прийнято. Наступне, наступне проект рішення про безоплатну передачу автомобіля. Е, ну, в даному випадку це е, передається автомобіль е, Так, дозвіл на безоплатне прийняття на баланс комунального закладу Шептицької міської ради будинок воїна. Це автомобіль Ford Transit Connect, який був е, наданий благодійним фондом «Енергія перемоги України». А вони зареєстрували, немає відомостей, так?
Ні, пі- після рішення буде реєстрація, коли вже їм передали так.
А, після рішення буде реєстрація. Ну, бо я пригадую, там були якби моменти з реєстрацією. Ну, тобто, якщо я не помиляюсь, цей автомобіль був задіяний в, при соціальній службі, та, там вони надавали послуги,
Протидія на, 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 насильства була програма і закрили
якась окрема програма. І зараз ця програма завершена, і фактично автомобіль, якби, е, ну, він, програма завершена, фонд поїхав, але автомобіль залишає нам. Тому я так бачу, що ну, є рішення передати на будинок воїна, оскільки в них є потреба поїздок з допомогою різного характеру на, на, для військових. Тому я думаю, що він там буде доречний. Чи є запитання по цьому проекту рішення, пропозиції? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Чотири за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне про безоплатну передачу основних засобів. Це у нас, це у нас, як кожного разу, передаємо на баланс військових частин, ну, затверджуємо акти приймання передачі щодо
дронів.
дронів. Так. Тут є перелік, можливо, ще будуть зміни, якщо будуть додані якісь інші, але я думаю, що ну, дане рішення треба погоджувати і вносити на розгляд сесії. Чи є пропозиції, запитання по цьому? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався. Чотири за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне проект рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність. Це у нас, це у нас що у нас?
Палац Потоцьких.
Ага, Палац Потоцьких. Е, ну, Палац Потоцьких, він знаходиться на балансі Львівської обласної ради. І зараз мова ведеться про те, щоб передати е, палац на баланс <clears throat> органу місцевого самоврядування е, з приміщенням. Тобто і з інвентарем, який є в палаці, наскільки я розумію. Тобто ми зараз надаємо фактично згоду, після того буде робота е, комісії з приймання передачі, і там воно вже буде безпосередньо е, вирішуватись. Ну, палац, ну, утримання, якщо я не помиляюсь, там десь чотири з чим-то мільйони В рік буде на плечах міської ради.
чотири з половиною мільйона.
Угу, суттєво.
Тому якщо, якщо нам не, даду-, не будуть передавати інвентар і будівлі, ми не зможемо хоча б в якийсь спосіб їх, ну, задіювати під проекти.
Це є звернення області.
Так.
Угу. То вибір без вибору.
То тоді, тоді буде, ну, складнувато.
Ну що ми можемо в цій ситуації зробити?
М, Та що ми можемо?
Не, не прийнято.
Ну, сам палац, він побудований в нас, перебуває в нашому місті, тому варіантів сильно і небагато.
Ну, але отримання великі кошти, а область має, поки може вона тримає.
Ну, утримання так, але як на мене, ну, в даному випадку ми можемо активно працювати. Ну, Львів ним не займався, тому що він далеко від Львова, так, і їм, скажімо, в них було багато роботи своєї, і, і не сильно хтось на, на, на провінції там споглядав, так, і з їхніми проблемами ніхто там сильно, ну, не рахувався.
Переживав.
Я пригадую, просто було, стояло питання про виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію. Е, і обласна рада там, ну, вже майже виділ, виділила, і щось воно заглохло, і так,
Не
Ну, добре, це
і, і
буде це.
ж ще буде один е, комунальна якась установа.
так і не виконано. Так? Ну, або на відділ, ні, або відділ, ні, або відділ культури буде в складі.
З зарплатою, з усім, всі працівники, всіх треба брати. Ні, ну там же ж купа персоналу є. Ні.
Ну, Андрій Степанович, я думаю, що це вже буде, коли буде підписання акту приймання передачі і після цього затвердження. Ну, бо це є, наразі ми надаємо згоду. Коли буде акт прийому передачі, тоді вже буде визначатись, в якій формі правління він буде у нас е, діяти.
Організаційні всі питання.
Тому ще не факт, що дійдуть згоди, знаєте, про самі передачі. <clears throat> Бо, бо, ну, добре, не будемо наперед забігати. Чи є по даному проєкту рішення запитання?
На розгляд сесії.
Тоді пропоную даний проєкт рішення винести на розгляд сесії. Хто за, хто проти, утрималось, чотири за, проти, утрималось, немає, рішення прийнято. Ну і ще одне питання. Проєкт рішення про створення ритуальної служби Шептицької міської ради. Андрій Степанович, два слова, будь ласка, розкажіть.
Закон про поховання та похоронну справу зобов'язує нас, стаття вісім, створити ритуальну службу. І, відповідно, даний проект рішення, ну, у нас є комунальне підприємство, яке згідно статуту надає такі послуги і, відповідно, вже виконує роль цієї ритуальної служби.
багато років від створення, але відсутнє таке рішення, яке би легалізовувало ту діяльність. Відповідно, антимонопольний комітет нам дав таку вимогу, зауваження, що так якби ми порушуємо антимонопольне законодавство, тому що є суб'єкти господарювання, які би як хотіли займатися тими ритуальними послугами надавати, відповідно, вони мають мати укладені договори з ритуальною службою. І відповідно ініційовано рішення, яке створює ритуальну службу на базі комунального підприємства «Комунальник» Шептицької міської ради. Відповідно, також затверджується положення про ритуальну службу Шептицької міської ради, яке відповідає наказу сто дев'яносто четвертому про затвердження єдиної методики вартості надання і необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальної послуг. Відповідно, це є типове положення, і в якому в пункті дев'ять написано, що суб'єкти господарювання, що виявили бажання працювати на ринку ритуальних послуг, для, можуть укласти договори, і для укладання договору з ритуальною службою подають певний перелік документів і, відповідно, можуть надавати такі ритуальні послуги. Є примірний договір до даного положення про надання ритуальних послуг. Ну, в принципі.
Чи є запитання, зауваження? Е, я ще, напевно, оголошу конфлікт інтересів про всяк випадок, оскільки там є підприємство, де я безпосередньо працюю, але буду голосувати, оскільки у нас для прийняття рішення немає більшості. Тому е, пропоную, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за, хто проти, утримався. За чотири за, нуль проти, нуль утримався. Рішення прийнято. Всі пропоновані питання порядку денного вичерпані. Питання різне, чи є в когось пропозиції, запитання, оголошення. Якщо немає, тоді всім дякую за присутність. До наступних зустрічей.